Привіт-привіт.
Добрий вечір, добрій дівці!
Привіт, привіт!
<laughs> Привіт, вітаємо
Рада вас
Вітаємо
тебе!
бачити.
тебе! Дивись, що у нас тут.
Дякую, дякую. Я, я, якщо чесно, трошки в шоці. Я не очікувала, чесно. <laughs>
От така штука в тебе ось. Їде до тебе. Ми тебе вітаємо.
Їде до тебе.
Тут кнопочка, там можна включати, виключати.
Дякую.
Мене аж промурашило чуть-чуть. Мене аж промурашило. Я так рада за тебе дуже сильно.
Дякую, дякую. Е, дуже, дуже приємно, насправді, бути частиною цього всього. І дуже приємно, що таке роблять організаторам. Величезне дякую. Це, ну, не знаю, це, це щось реально. Ці відчуття, коли вже от кажуть, ви в ефірі, оце от, ну, це не передати словами.
Клас, клас.
Дуже надіємося, що в наступному році, можливо, і в ма- найближчому майбутньому це буде офлайн.
Да, що це офлайн може буде.
Та.
Якщо ми ще всі, всі стрімери з'їдуться, якщо це ще буде транслюватися, і от з мільярда камер, це важлива умова, я не приїду, якщо не буде там мільярда камер.
Це буде дуже круто.
Е, це буде взагалі клас, щоб всіх зібрати, всіх особисто, щоб хто не бачився. От, наприклад, ми ніколи особисто не бачились, щоб могли вже познайомитись.
Познайомитися, поспілкуватися, да.
Це буде дуже класно.
Так, ну, насправді для мене ця статуетка, ну, це не просто, це символ усіх цих років, стрімів, хоч насправді я не очікувала, що переможу в цій номінації. Насправді, коли мені повідомили теж два дні тому, я трохи була в шоці. Е, та.
Та-та-та!
Е, сім років, ви там перед цим якраз говорили, сім років я стрімлю, це був кінець сімнадцятого року, початок вісімнадцятого. А, це були паралельні стріми і на Ютубі, і на Твічі.
Угу.
І насправді ось е, саме тоді, коли е, майже кожне третє повідомлення було про мову, типу, от саме тоді для мене був дуже складний етап, от перебороти в собі оцей хейт.
Угу.
І я дуже щаслива, що зараз багато україномовних каналів, за те, що зараз багато хто, багато глядачів, і це все просувається, я не знаю, я просто безмежно рада цьому всьому. От, і <laughs> дякую, дякую.
І ми дуже раді за тебе.
І дуже вдячна, звичайно ж, глядачам, які мене, мене дивились весь цей час. Хто заходив на хвилинку навіть, хто заходив і сидів цілими годинами, там по дванадцять годин стріми. У мене вже просто голова вибухала від цього пабгу, <laughs> але я хотіла грати і хотілося якось наповнювати емоціями як себе, так і людей. Вдячна своєму чоловіку, який насправді наштовхнув мене на це, на цю справу і вірить в мене, вірив всі ці роки. І найголовніше, я хочу подякувати нашим Збройним силам за, за таку можливість, що ми маємо зараз можливість насправді і дивитись стріми, і стрімити стріми, і взагалі за можливість жити, так би мовити. Величезна вам шана нашим зе ес у і велике дякую.
Чат, накидайте повагу в чат. <clears throat> Боже, я, я, ти так розказувала, я аж розчулився, в мене, в мене очі мокрі.
Я вже плачу, я вже десять разів чуть не розплакалась, мене мур- промурашила три рази. <laughs> Нащо так щемливо?
<chuckles>
Дуже раді за тебе. Дуже раді.
Дуже раді.
Дякую.
Тебе тобі передамо, відправлять тобі. Е, вітаємо ще раз.
Дякую, буду чекати.
Вітаємо.
Дякую, велике дякую, все. Вам гарного вечора
Все,
Все, пока.
і всім глядачам дякую велике.
пока-пока. Гарного вечора, раді знайомству дуже.
Гарного вечора.